Друзі, всіх вітаю! Канал Тропічний Сад, Анатолій звать мене, дружина Анна. І сьогодні тема пепіно. Я не пам'ятаю, яке сьогодні число, по-моєму, що? А, двадцять шосте липня, двадцять четвертий рік, Київська область. А, у нас така плівкова теплиця, сюди ми виносимо, заносимо. Суть не про це, про пепіно. Дуже багато запитань. У нас є пепіно, пепіно Рамзес, дуже класний, хороший. Зараз ми покажемо, розповімо, тому що а, наші підписники брали рослинки і починають читати десь інформацію. Одне відео у нас подивились, а, що є саджанці, що вони класні, що є гарні плоди, і починають шукати десь інформацію. Інформацію шукають з якихось невідомих, е, де на російській, не, не хорошій мові е, е, істочників, забув як на українській, а? Джерел, о, бач, дружина поправила. І виходить, що вони потім приймають неправильні рішення. Що я маю на увазі? Люди часто а, читають, що треба притінення якесь для пепіно, садять на півтіні або півдня сонце світить, а то й менше і більше не світить сонце, і потім говорять, чомусь рослина не зав'язує плоди. Все правильно. Дивіться, пепіно для нього це динна груша, смак дині з грушей, роду пас, е, цих е, ой, пасльонових, пасльонових, да. І виходить, що для, не, для пепіно потрібен десь приблизно такі умови, як для хризантеми, для плодоношення. Що я маю на увазі? Не притінення, а максимально сонце, але коротший світовий день. І це знову запитання, в яких це країнах, розумієте? В Ізраїлі, в Іспанії, в Італії, то так, це правильно. Але в Україні, особливо в яких регіонах південних, можливо, ще там трошки, Київська, Чернігівська, Черкаська, Сумська, Житомирська області, Полтавська, розумієте, там не потрібно ніякого короткого світового дня. Він і так буде короткий. Чому? Тому що поки кущ формується, поки кущ наростає, вже проходить середина літа, вже йде кінець ближче до серпня місяця, і вже само собою буде короткий світовий день. Але якщо ви посадите рослинку реально, що буде півдня світить сонце або півдня не світить сонце, то тоді рослина розуміє, що для нього мало сонця, вона теплолюбива, сонцелюбива, і він не буде навіть зав'язувати плодів, або буде зав'язувати дуже мало, тому що вона буде розуміти, що вона не, вони не дозріють і тому подібне. Розумієте? Є ще взагалі прикривають. Не потрібно цього робити. Друзі, у нас ось отак от тут в теплиці росте. Зараз ми підемо покажемо на вулиці. Покажи, дивіться, в нас от росте ось в горщику, двадцятилітровий горщик. Зав'язує, да. Пізніше, тому що ми самі пізніше посадили, зав'язує плоди. Була жара тридцять шість, тридцять три в тіні, тому не в'язало ні у кого майже рослини, ой, ці плоди. Так позав'язували, дивіться, трошки плодів тут є, там он є, дивіться, воно все в'яже, але тільки-тільки почала, зараз жара зійшла і почали активніше плодики. Оцей ми взагалі посадили буквально не так давно, дивіться, який вивалив в ґрунті е, здоровенний плод. Ну, дуже потужний плод.
А це ось я вам показую наглядний приклад. Двохлітровий горщик. Не хочу одривати, бо трошки приріс уже він. Я його відривав. Дивіться, двохлітровий горщик, уже три плоди зав'язалося, і там ще є два, я бачу. Тобто реально, от, да, там приросло трошечки, але я його буквально місяць назад тільки переставляв, переставляв, і все одно. Давайте пройдемо по таким запитанням. Не потрібно притіняти, не потрібно садити на півтіні, що там до дванадцяти до часу світить сонце, а потім ви посадили за деревом, за яким ще люди в тому році в мене садили, я про це говорив трошки, отак от посадили, і воно не плодоносить, воно ну, майже й не квітне, він росте, гарний. А потім тільки пересадили його в друге місце. Це благо, якщо там в горщику, що можна пересадити. А якщо воно сидить уже посаджене в ґрунті, тоді проблема, рослину ви шкодите, вона боліє. Тому не потрібно. Другий такий момент. Давайте зараз підемо ще на одну локацію, як скажемо так. Я покажу з того року, як у нас ми обрізали те, що я говорив. Щоб зберегти рослинку на наступний рік, потрібно тепло, потрібно обрізати, воно зимує тільки в будинку. Бо люди не дивляться відео чи дивляться, я не знаю, вони говорять, так він же ж на вулиці у вас ріс, я ніколи про це не говорив. А, ще один, дивіться, я забув, ось. Також, дивіться, який потужний, дивіться, як квітне, просто неймовірно квітне, на картоплю схожий. Зелений, класний, тут двадцять п'ять літрів горщик. Показую плоди також, дивіться, які вже розміри плодів. У мене, до речі, багато підписників вже скидають мені фото. Дивіться, який розмір плодів. Уже грамів під чотириста мінімум такий плодик.
Скажи, що ми його не пасинкуємо.
От, і да, до речі, зараз я проговорю. І ще ось дивіться, які розміри плодів. От, бачите, зав'язує і скільки, скільки. Дивіться, він не може, не може а, одночасно, покажи мені, одночасно зав'язати плоди всі, які квітнуть. Розумієте? Це нереально. Він дуже багато, він так не витягне, це ну нереально. От, це перше питання. Друге питання, ідемо е, далі. Другий такий момент, те, що ми свої пепіно не пасинкуємо взагалі. Багато хтось пише, а як мені, я його обрізаю, я там формую. Я такого не роблю, я такого не рекомендую, тому що я не роблю. Хочете, експериментуйте і пробуйте. Але я не пасинкую. Дивіться, приклад. Я не пасинкував, я посадив двадцятку, там було двадцять п'ять горщик, тут двадцятка горщик. Це цьому році. Подивіться, що тут твориться. От він пішов, зав'язав, дивіться, скільки плодів, дивіться, скільки плодів. Це ось потім, ти, ти видно, да, на камеру? Ось ще два. Дивіться, ось плодик, ось плодик. І плоди такі вже грамів по двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят. І ось зав'язує також, ось також плодик, і далі квітне. Отак от він стоїть. Але є один але, але є один але, один нюанс. Я хочу вам сказати про нього. Зараз ми покажемо. Давайте потім я підійду, щоб вже наглядний приклад, ми повернемося до одного нюансу з по поводу, на рахунок горщика.
Дивіться, далі, що ще? Е, ось з того року у нас тут і баклажани, і інжири. Дивіться, що сипле інжира, скільки плодів засипає просто. Ну, в плані не засипає, а е, за скільки врожайність, яка в цьому році, це брунсвік. Дивіться, ось такий пепіно, я не знаю, наскільки вам буде видно, ми не можемо долізти нормально. Але це е, з прошлого року ріс в семилітровому горщику, я обрізав на зиму, він перезимував на теплій теплиці, і я на, е, по весні посадив його літрів двадцять горщик. І дивіться, він довго ріс, довго наростав зелену масу, він там щось квітнув, відразу не зав'язувався. Також не зав'язувався, а потім просто пішов масово в'язати, як от знаєте, за неділю, як вроді все. І ви подивіться, скільки тут плодів. Дивіться, дивіться, ось, потім, ось, потім, дивіться, ось які гронами. Потім, дивіться, ой, блін, уже листя. Ось, дивіться, які грони. Подивіться, які грони. Ось, дивіться, також по два, три, по чотири плодики відразу. Там он також, ось також, дивіться, є плоди, бачите? Не знаю, чи воно видно, на жаль, на відео, просто тут у нас заросло. І ось плоди. І он два, три, чотири. Ну, коротше, на одній рослині це з того року. Це з того року. Розумієте? Тобто, ну, реально рослинка потужніша, рослинка міцніша, із-за того реально, ну, більше в рази плодів. Це факт. Це факт. Далі, давайте я вам покажу, бо багато хто там у вас теплиця, там тра-та-та. Дивіться, ми вирощуємо також і на вулиці. Ми висадили прошлого року рослинку, я її висадив на вулицю. Ви подивіться, який здоровенний кущ. Він дуже довго наростав. Я ще, коротше, коли тут обробляв проти бур'янів, я випадково трошки напшикав на нього, він скинув відсотків п'ятнадцять листків, пожовтіли. Коротше, ви поняли, да? Він перехворів. Але все одно потужний кущ, він зараз ще наростає. Уже почав зав'язувати плоди. Також дивіться, які грони. Бачите, уже плодики є. Уже є плодики, ось сьо плодик, ось сьо плодик, ось тут плодики. Ну, тобто, дивіться, такий момент, що рослина, рослина, да? Поки наростає, вона може квітнути, але не зав'язувати плоди. Не панікуйте, це нормально. Рослина формує кореневу, особливо якщо відкритий ґрунт, якщо горщик більший. Поки він наростає, він може не зав'язувати плодів. Це нормально, ви не хвилюйтеся. Коли дуже жарко, також буде скидати плоди, не плоди, а ці бутони, вони не зав'язуються. Коли тридцять уже плюс і більше, тоді така є, такий ж також момент такий є. Тому отакі моменти, такі моменти не спішіть, не панікуйте, що щось не так з рослинкою. Якщо вона зелена, якщо вона росте, дивіться, також не перекорміть її, тому що буде жирувати, буде дуже зелена, наростати дуже довго, а плоди не буде зав'язувати. Баланс тримайте якийсь там для себе, дивіться, все залежить від того, які у вас ґрунти, це дуже індивідуально. От.
Дивіться, виходить, поки рослина наростає, формується, вона може не зав'язувати плоди. Розумієте? Інколи буває таке, що один плодик зав'яже, тоді далі, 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 далі росте, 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 немає плодів, потім знову нав'язує. Тобто це нормально. Друге, не перекормлюйте, щоб не багато було азоту, тому що буде жирування. Третє, жара. Якщо дуже велика, також скидає, це нормально. Четверте, не садіть ні в якому випадку якомусь там напівтінь, десь ще щось, тінь якась, щоб там три годинки посвітить, сонце не світить. Далі не робіть такого. Я не рекомендую. Хочете, самі пробуйте, самі вирощуйте, таким експериментуйте. Я так не рекомендую, я так не роблю. Четверте, я не пасинкую. Я не пасинкую. Можливо, ви там знизу, якщо буде дуже багато пасинків, у вас чорнозем і такий він дуже гарно росте, рослина може видаляйте. Пробуйте в своєму регіоні, тому що у вас світла десь може більше-менше, плюс ґрунт різні. Тому у мене так, я рекомендую так, як я вирощую. Далі, основна, дивіться, ще така проблема, не проблема, а хотів, щоб звернути на це ви увагу. Ось у нас посаджена рослинка була в такому двадцятилітровому відрі, в білому. І ви подивіться, який кущик. Він постійно скидав листя. Я довго думав, що не те з рослиною. Я вже і удобрював, я вже його і так, і сяк, і доливав, і не поливав. Да, він зав'язав плодики. Плодики, в принципі, нормальні, не дуже великі, але дивіться, які хороші, вже скоро почнуть достигати. Плодиків раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, бачу, вісім, дев'ять. Ну, нормально, в принципі, десять плодиків навіть це. Але я замітив, що, е, получається, в білому горшкові, і якщо він не прикопаний, не годиться. Пепіно не підходить. Я буквально тільки тиждень назад, як його прикопав, і тиждень назад, як його прикопав, думаю, що він трошки відійде, адаптується на вулиці ще ж поки перехворів трошечки. Тому, друзі, ось такі рекомендації, ось такі рекомендації, що давайте підемо сюди в тепличку, що ми в білому відрі також не садимо. Це вже п'ятий момент, який я хотів сказати. І ще щось хотів сказати. Бо, а, по підкормкам. Відразу задаєте ви питання. Ось у вас такий кущ, а чим ви кормите? От, е, дивіться, я підживлюю десь разів три-чотири максимум за літо. Це настій коров'яка, е, вибачте за слово, какашок коров'ячих. І то в мене вони вже не свіжі. Плюс я, як правило, додаю це кропива. Я нарвав кропиви, там скільки, я, я там не вимірюю, все отак от приблизно. І я вже просто, знаєте, з роками там собі відладив, можете почитати, яка пропорція, чого додавати. Кропива плюс коров'яка, залив водою, накрив це діло на сонці три-п'ять днів, воно забродило, заграло. Набираю цей літр цієї жижі на дев'ять літрів, оце налійку води, приблизно таку норму, і поливаю під кореневу. Кожних там сім-десять днів можна удобрити, приблизно так. Тобто на протязі півтора місяця можна двох зробити підкормки отаким настоєм.
Остальне ви самі приймайте рішення, чи ви будете якимись мінеральними удобреннями, це вже ваше право. Можете там мастер взяти двадцять двадцять комплексний, але е, ну, я думаю, що все-таки органіку, я за органіку, тому я і не рекомендую якісь там такі подібні препарати. В принципі, поливаємо під корінь, не заливаємо, не любить застою вологи дуже великої, але і також він, коли буде опускати постійно листя, воно буде підсихати, скидати. Тому такі зараз уже маленький підсумок, такі рекомендації я тільки що проговорив, де, ну, всі ці пункти, які були у нас запитання, наші підписники писали, мені там особисто писали і запитували. В принципі, це нормально, я на них відповідаю і записую. Вон, дивися, отак от покажи, якщо покаже камера, від ціля, е, ото скільки плодів лежить. Там більше десятка плодів, он, е, якщо збільшити, не видно. Засвідче, друзі. Блін, так хотів картинку показати вам. Просто там неймовірно. А ну присядь отак от і туди от, е, опусти туди ближче. Видно, да? Да, видно. От просто дивіться, як яйця якісь лежать на цьому. Дуже багато плодів. Коротше, оце те, що з того року, що я вам говорив. Головне зберегти його, головне його, ну, на наступний рік зберегти. Давайте підемо. Але дивіться, з цього року я дуже задоволений розмірами плодів. Також, дивіться, там до десяти плодів з однієї рослинки на даний момент, і він ще в'яже. О, тому а, в ґрунт, якщо ґрунт у вас зараз, деякі мені підписники вже просто скидають отакі розміри плодів. Ну це факт. Я просто пізніше колись виставлю. Не всі скидають, звичайно, але деякі люди просто задоволені, тому що вже зав'язалися, тому що вже сформувалися і вже стадія дозрівання. Тобто на протязі місяця рослинка достигне, але все одно, друзі, ви подивіться на ці розміри плодів. Гляньте, ви подивіться, які розміри пепіно. Просто офігеть. Клас, я дуже потужний кущ. Я впевнений, що він ще нав'яже, тому що дуже гарно квітне. Зараз уже кінець липня місяця. От, кінець липня місяця, тому якби питання в тому, що буде нав'язувати, нав'язувати, нав'язувати плоди. В принципі, що, друзі, якщо е, мої поради були корисні, підтримайте нас лайком, напишіть свій коментар, це дуже допомагає. І багато людей, які там брали пепіно, не розуміють, не знають, як, що, які нюанси, вони просто максимально побачать це відео тоді, якщо ви щось прокоментуєте. Якщо ви поставите лайкосик і напишете якісь слова, ми ділимося про, ну, відкрито, як воно є, як висаджуємо, як вирощуємо, що ми робимо, от, тому подібне. До речі, по шкідникам, давайте ми окреме відео потім запишемо. В принципі, якщо рослина на вулиці, якщо рослина продувається на повітрі там і не в яких закритих теплицях, то проблем взагалі ніяких немає абсолютно ні з якими е- шкідниками, але, але е- колорадський жук дуже любить. Оцей нюанс, да.
Колорадський жук, бо в мене є знайомий, який купив також, чи вирощував сам, я вже не пам'ятаю, говорить, за два дні з'їли повністю такі два чи три кущі великих. Тому Актофіт біологічний, обробіть пару разів, якщо раз там обробили, коли побачили жучка, другий раз через недільку, все, жука не буде, він біологічний, по плодам можна, пару днів їсте без проблем. Тобто цьому проблем не буде ніяких. У нас, слава Богу, жуком тут нормально, от, але в багатьох жук так, жук так. І ще може бути кліщ, але це в теплицях, тому це дуже рідко, коли в теплицях і може бути павутинний кліщ. Також актоверм, три-чотири обробітки кожних п'ять-сім днів під листом, гарно пролить, з прилипачем і проблем нема. Не хочу затягувати відео. Я думаю, конкретні були поради з досвіду, практичні, які ми вам сьогодні дали. Ми сьогодні вам зняли, ми сьогодні вам показали на двадцять шосте липня двадцять четвертого року. Все нормально, все йде своїм чередом. І повірте, якщо у вас ще там не зав'язалось, бо люди скидають гарний, зелений, потужний кущ, а ще нема плодів, скида. Все буде зав'язувати трішечки пізніше. Ще час є, вони ще зав'яжуть, вони гарно дозарюються, тому я думаю, що буде все нормально. Все, друзі, гарного дня. До речі, не забувайте підписуватися на наш канал, це дуже важливо. Все, пока-пока.